І так, друзі, з вами Andriy п'ятнадцять, і сьогодні ми поговоримо про новини дві тисячі шістнадцятого року. Що ж, приступаємо. На дві тисячі шістнадцятий рік я планую саме перше зробити зміни на каналі. А іменно, то саме, напевно, найголовніше, поміняти мову. Мова у нас буде російська, но не на всі ігри. Три і три рубрики, так скажу, ігор, то які будуть на українській. Перша ігра то буде Fishing Planet. Рибалка, та, та яка є українська ігра, український сервер, там українські люди є. Тому я мушу так. Друге, що буде ще на українській мові, це стріми. Бо я не хочу стріми на російській, стріми я хочу на українській. І третє, що буде на українській мові, це влоги. Та як ви бачите, пам'ятаєте, що я виклав там один влог, якраз сніг випав, там привітання. От таке во все буде на українській мові, таке що зняте. А всі решта, наприклад, там Фермер Симулятор дві тисячі тринадцятий, п'ятнадцятий, Spin Tires, Euro Truck, Samp, World of Tanks я планую ще вернути. Я його і верну. І то все буде на російській мові. Так, ще що, е, які ігри будуть? Ігри буде, то я вам гарантую, Skill Region Simulator дві тисячі дванадцятий. То я знімлю обзор. Вже на російській. Ви так, по-перше, не думайте, що там, може, я перше на російській не буду, так як вже нормально говорив. Ну, і я знімав колись на російській, але зараз мені трошки буде тяжко перебазуватися з, з української на російську трохи. Але буде Skill Region Simulator дванадцять, World of Tanks завернена. Канал War Thunder не буде на каналі. Так, які ще ігри? Ігри ще, можливо, ще. Футбол якийсь буде. Футбол буде на російській. То я вам гарантую. Так, що ще? Е, ігри. Насчет каналу. Канал буде ся розвивав. За дві тисячі п'ятнадцятий рік ми здобули шістдесят два підписчики. Тож є дуже прогрес для мене. Е, мене прийняла В С П група Тньонка. То я в першу чергу попробував. І третє, що в мене на каналі вже сім тисяч п'ятсот переглядів. Так, що ще вам сказати за що буде на дві тисячі шістнадцятий рік?
Зараз, зараз. До речі, друзі, я ще забув вам сказати, що на канал ще верне, навіть не вернеться, а почнеться дуже така ігра, як, ну не Майнкрафт, а ігра під назвою Unturned. Я її вже скачав, навіть е, купив. Так, бо я її купив, на Steam є. Е, десь може три тижні або місяць тому я її купив. Я так і там треба обзори познімати над ігрою, такі во. Ну, то ще буде десь, напевно, чотири ігри нових. Що ж, друзі, тоді дивіться. На каналі будуть нові відео, підписуйтеся, пишіть коментарі, чи мені знімати на російській, чи знімати далі на українській, під тим відео будуть, напишіть. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока. Побачимось за нес... нескільки днів.